Ну а перед початком даного відео хотів би я вам порекомендувати знову ж таки одного з найкращих наших ділових партнерів, такий канал як Горбач.ua. Пацан в дійсності старається робити якісний контент, безперечно, Серго, як завжди, кладе лайки, показує вам і рекомендує підписатися на такий канал. Подивіться, статистика в нього просто шикарна. Безперечно, друзі, ссылочку ви зможете знайти в описі під цим відео і обов'язково підпишіться на такий іще один із чудових, ну, одних із топових українських каналів Горбач.ua. Здоровенькі були, шановні друзі, з вами як завжди Серго. Ну і сьогодні ми будемо розпочинати проходити на нашому каналі таку нову стратегію, яка вийшла нещодавно, десь приблизно 16 або ж там 18 лютого. Гра називається Realpolitik або ж Реальна політика. Ну що ж, відносно гра багато не займає, стоїть вона десь приблизно $50, наскільки мені відомо, в Стімі. Ну, але я все ж таки вирішив в неї пограти, так як просили мене по-перше, ну а по-друге, самому мені сподобалася вона. Що очікувати від такої гри, я сам навіть і не знаю, але скажу вам напевно те, що вона дуже і дуже цікава. Ну що ж, друзі, у нас є десь такі приблизно три сценарії. Перший сценарій, який розпочинається з 2020 року. Ну, відносно тут багато що не є змін. От подивіться, ті ж самі країни, ті ж самі глобальні проблеми в світі. Ну, але от подивимося, що ж тут європейського континенту, як воно є. Наскільки знаю, що тут ІГІЛ, от подивіться, ісламська країна. От частково Багдад, ніхрена собі Багдад вони навіть захопили. Ну, Мосул тут є. Ого. І всю Сирію. Ну що ж, ІГІЛ, до речі, дуже розповсюдило свій вплив. Ніфіга собі, наскільки Іран розширив свої території, взагалі, як в нього тут усе заселено. Ну що ж, подивимося, що тут в Україні. Знаю, що Донецьку область, або ж взагалі всю схід України, таких регіонів, як Луганськ, Донецьк, Харків, Дніпро, захопила Російська Федерація, також Крим вже є не українським остаточно, світ це якось визнав у віртуальному світі. Ну і фактично більше як таких, знаєте, змін немає. Ну, не враховуючи те, що на Близькому Сході ІГІЛ перемогло, тим більше, що схід України, не знаю, якимось чином там вдалося розробникам прибити до Російської Федерації, от більше таких змін в такому сценарію немає. До того ж, Корея, от бачимо, що Корея, тут нічого немає. Давайте глянемо 2050 рік. Ну, у 2050 році ви вже бачите, що тут є Китай, який розділений на Китайську Народну Республіку, Китай, Монголія навіть відтяпала собі декілька територій, і Новий Китай.
Тибет незалежний, як? Центроазіатський Союз навіть є. Пакистан, Белуджистан, Іран от такий, Аравія, ніхрена собі, Турція. От подивіться, наскільки помінялася карта взагалі. Магрибатський Союз якийсь, Магрибський Союз. Ну і зміни є. В 2050 році реально зміни є. А тут є Європія, Южна Франція. Я не знаю, чому ж так воно побудовано, але подивіться, Європія, чи ж Європа. От як же ж Європа розділена? А концепція Міждуморя, тобто Україна вже наша рідна, під поляками Західна Україна, а Східня Україна, Восточна, от бачите, тут є ДНР, ЛНР, а Росія контролює Київ, Білорусію. Ну, самі ж таких росіянів не особо то дуже добре йдуть справи, тому що Сибір проголосила про свою незалежність. От бачите, таке майбутнє чекає у 2050 році, після Третьої світової війни. Ого, Кавказія, Крим і Северний Кавказ, ніхрена собі. От таке майбутнє чекає нашу державу, от, згідно з ігрою. А Республіка Корея, от дивіться, перемогла в КНДР і фактично обіймає тепер всю територію ось такої держави. А Сахалін та Курильські острова це є японськими. А також от бачимо, що такої, як Сполучених Штатів Америки, майже немає. Є Республіка Каліфорнія і Конфедерація Техаська, напевно, Канада тут, Аляска, от подивіться, все що ж таке в мене. Йо-майо. Ого. <laughs> Такого я ще не бачив, чесно вам скажу. Навіть є, дивіться, космос, наскільки мені відомо, режим космосу. Є ще, от подивіться, такі маленькі містечка, ну дуже динамічна гра. Оце якийсь хребет колонія. От навіть колонія, якісь колонії є. А давайте глянемо новий світовий порядок 2222 року. Напевно. А тут повністю чорт зна що коїться, це такий видуманий сценарій. Тут Славія, України як такої немає. От навіть от подивіться, Ребонія. От моє рідне Закарпаття під Ребонією. От Славія, Крим навіть керує. Донецьк також Славія. Оце Смоленська область, от подивіться, це все. От <laughs> комуністична камрадія. От якось так динамічно світ якось поділився. Я не знаю, як це охарактеризувати, ну але сказочна страна, Антимеленд, от Японія, Годзіленд. <laughs> Годзіленд. І що тут? Ого. Мінгія, Жертая <laughs> ріка, В'єтнам. Оце якесь, знаєте, видумане. Римська імперія навіть тут є. Ну, взагалі дуже цікавий сценарій, в нього можна і пограти, добре розважитись. От подивіться, що ж тут в Америці відбувається глибокий юг, система авторитаризм. Ну ладно, так як ми будемо продовжувати або ж розпочинати з 2020 року, грати будемо за Україну.
Ми не є в блоці. Збройні сили відносно таки досить слабенькі. От подивіться, Збройні сили Російської Федерації набагато перевищують, також економіка набагато перевищує наші. А стосовно навіть Білоруся <laughs> більша в військово-політичному плані, ніж ми. Проте Молдова така, як ми, хоча це дуже я в цьому сумніваюсь. Ну ладно, давайте, друзі, будемо грати за Україну, а потім побачимо, що з цього вийде, якщо ви будете не проти. Розпочинаємо ми з 2020 року. Я грав стосовно тут, але я лише так, от подивіться, от Венесуела воює з Гаяна і Індія. У нас є можливість взяти собі проекти, тут є якісь задачі. Задача — це достичь ІНЧР вище в стране, чим в Румунії. Також запустити проект інфраструктура експорта і сильна піхота. Вложити средства в своїх солдат, запустити розширення обучення піхоти. Ну, давайте, безперечно. Безперечно, тут десь повинно було бути інфраструктура, наскільки я знаю, але ж де ж. Ага, інфраструктура імпорта. 90 днів, от наскільки бачу. Ну, а також, що ж там задача якась наша повинна була бути? Обучення якось там піхоти. Чи ще що. А дуже важко, тому що ігра новенька. Сказати, напевно, що я знаю в неї грати або ще щось. Велике наступлення, от дивіться. Ого, ну це можемо собі використати, до речі. Ну, давайте дві собі взяли. А сказати те, що я б знаю грати в неї, це майже нічого не сказати. 2020 рік, головне — це підтримувати стабільність у нашій державі, розповсюджувати свій вплив, рост ВВП 48, 49, 50%, ресурси 52, ІНЧ. Ого, а це що ж таке? Ядерний удар. А, так, неудачний ядерний удар. Нападаючий Пакистана, воєнство Індія. А, от о, бляха, муха, трясця тобі матері. Ну що ж, іде ядерна війна між Індією та іншими країнами, це досить, досить так зворушливо, чесно кажучи, на початку гри вже мати такі великі політичні події. Інфраструктура є, от далі будемо розвивати якісь інші, от велике наступлення або велика лотерея. Давайте прирост населення, тому що населення — це завжди добре. А прирост населення хай у нас зростає, чим більше населення, тим це краще. Завершон у нас ось такий фокус. Після військове зниження військових втрат. Ну, це хай поки що ні. А боротьба з безробіттям, ну, гадаю, що воно буде дуже доречне в даний час, тому що в Україні велике безробіття. Зараз глянемо, що ж тут у нас у середині нашої країни. Ну, а глянемо те, що у нас є досить ось такі показники. Хоча я в них ні чорта поки що не розбирався, населення десь, общее количество работоспособного населення. От подивіться, от таке є. Приріст населення йде в мінуси. Інфраструктура імпорта я вже собі взяв, але задачу я все ж таки не виконав.
Інфраструктуру, до речі. От треба мені ще більше так торгівля. Імпорта. Так напевно, що ж виконав, чи ні? А давайте гляну, що ж тут. Імміграційна політика. Економіка, до речі, тут також щось вискакує в мене. Міжвалютні війни. Ну вони, до речі, дуже, блін, дорогі. Вони будуть дорогі 400 днів. Унікальні проекти. Поки тут я нічого чіпати не буду. Великий наступ у нас буде. От торгівля. Я не розумію тільки єдно. Запустити інфраструктура експорта. Так я ж, напевно, це зробив. У нас є мінус борг. Напевно, навіть є ще й борг. Тому що, от подивіться, ми борг і сплачуємо. І боротьба з безробіттям. Але чорт забирай, чому ж в мене грошей немає? Проекта і собиття. Армія. Треба якось налагодити свою економіку. Виплачую я борг. О, ніхрена собі, до речі, дуже такий величенький в мене борг. От виплатили ми трошки свої боргові зобов'язання. А треба вибрати собі, перш за все, якісь там проекти, тому що від них багато що залежить, наскільки я вже зміг помітити. І поступово розвивати свою економіку, промисловість чи сільське господарство. Давайте сільське господарство, безперечно, візьмемо собі, промисловість поки що пропущаємо. От, а що ж тут мені треба? Модернізація економіки. Чи навіть ось так. Чи навіть академічне образування. А скільки ж... Дуже дорого воно варте. Дуже дорого, ну але якщо я виконаю, то... Блін, ще утримання дуже дорогеньке. Давайте промишленість і образування хай буде, це 600 днів. Наче краще ось таке. Це пропаганда в школі. А краще промислове образування хай буде, тому що в мене немає грошей, щоб ними розпоряджатись ось так дуже легко. Будемо бачити, треба взяти грошей, але як же ж це мені зробити? Я навіть і сам не знаю, друга територія, є у нас інші карти, от подивіться, Донецька та Кримська область, це є під нашим контролем. На проект завершон. Сільське господарство, наскільки я вже бачу. Також у нас відбувається голосування. Отозвать личный контроль. Отозвать. Давайте. Бляха-муха. Личный контроль. Оце кожне. Мілітаризм. Давайте. Ого. От відкликали ми мілітаризм. 11% недовольності, до речі, в наших регіончиках. Не знаю, чому ж це так виникло. Ну, але я можу взяти собі інші Так. А що ж воно мені дасть ось такі проекти, якщо я їх запущу? Віддільний контроль над обществом. А краще економіку підтягувати, наскільки мені вже це підказує моя інтуїція. Ну, бля, ігра, до речі, дуже така, знаєте, вона важка, як на перший погляд. Попробуйте тут розібратись, от дивіться, скільки ж дорого це все варте. Деактивувати ні. Ого, 400 днів. Ну, хай буде. Ну, безперечно, хай буде, тому що грошей мені треба це також. Політична карта от так у нас є. Навіть спілкуватися з іншими державами, давайте щось із Польщею, я тут замучу. Покращити відносини, це 61 золотих. У мене немає 61 золотих, щоб я зміг покращити відносини з Польщею. На даний час Україна перебуває на 54-му місці. А в світі десь відбувається ядерне бомбардування, Пакистан воює. От ви вже можете це все спостерігати. А подивимося статистику. Поки що бачу, що індійська армія є набагато сильніша. Ну так не значно сильніша, але все ж таки є. А в світі відбуваються постійні зміни. Я ще поки не розумію, що тут робити. Надіюся, що ті, хто грав ось такі проекти, мені безперечно допоможуть. І ми разом з вами будемо розбиратися в грі. А сама гра цікава, займає вона лише 200 від сили там мегабайтів, чи скільки, наскільки мені відомо. Ну, але дуже цікава. Економічна допомога. Ви не хочете нам допомогти, так у нас вже самих немає нічого. От очки дій, навіть очки дій я не буду використовувати, тому що в мене немає. Бляха-муха, як же ж тут робити обмін або ще щось? ВВП паде, модернізація економіки проходить, ну але проходить воно не суттєво. А в нас великі проблеми із економічним кризисом нашої держави. Інфраструктура експорту. Так я ж це все зробив. Або навіть сильна піхота. Взяли ми, до речі, ще й кредит. Ну важко. Ну що ж я можу сказати, подивіться, дуже важко. Як же ж, давайте хоча б підіймемо податки чи ще що. А це що ж дало? Ну підняв я податки, вже буде, рост ВВП буде падати, безперечно, ну але вже у нас не так то будуть йти великі проблеми із дефіцитом нашої платіжної системи, наскільки я бачу. Хоча ВВП зростає, це вже також непогано. Я беру ще собі, напевно, кредити. Вже ми зобов'язані виплатити набагато більше, от подивіться, до борг на 538, ну але це єдиний час, наскільки я можу українське православ'я. От знову ж таки йде ядерна бомбардировка. От не зміг я побачити, що ж там іде. От показали мені.
Високе безробіття. Ну, безробіття яке? Економічний розвиток низький. Рівень безробіття 17% становить, ріст безробіття падає. Ну, а ВВП не особо тут дуже таке, знаєте, як я б собі хотів. Поки що економічне положення України, як і в реальному житті, ми в великій небезпеці. От навіть, от подивіться, навіть у нас іде мінус ВВП. А це все пов'язано з тим, що я підняв податки, треба трошки отак до 55. І ВВП, безперечно, з цим зростає. Ну, ми знизили податки, проте борг ми не погасили. Модернізація економіки дуже добре, от такий фактор дуже добре, тому що от що мені треба зробити. Мені, безперечно, треба знизити податки, наскільки я бачу. І в першу ж чергу виконати боргові свої зобов'язання десь ось, ну хоч так. Це дуже стабілізує мою економіку. Правда, тут не спішити треба, наскільки мені відомо. Інфраструктура експорта. А то тут що ж? А це що ж? Дуже дорого. Дуже дорого для нас. Управління по енергополітиці. Оце можемо використати очки дії. 350 днів. Міжнародні. Шпионські сіті або ще щось. Блін, трясця тобі матері. Запустити проект інфраструктура експорт. Так як же ж це все вже зробив, блін? Ми ж це все зробили. От подивіться. Інфраструктура. Ага, це імпорта. А це ж експорт. Ясно. А 150 днів, 300 золотих. Ну йдемо на ризик. Хай буде, друзі, хай безперечно буде. Надіюся, що ми протримаємось. А Красний Союз унічтожен. Знищений якийсь там Красний Союз. Через 100 днів буде одно вивчення проекту, через інші дні. Прогноза позиції в світі. Ми на 44-му місці перебуваємо, наскільки я бачу. Зростаємо поки що. Виконати боргові свої зобов'язання я не можу. Ну, але в світі йдуть постійно щось іде, постійно щось відбувається. Грошей не вистачає, як завжди. ВВП зростає, але це не суттєво. Воно таке невеличке моє зростання ВВП, валового внутрішнього продукту, ну але що ж нічого не поробиш. Ми беремо кредит, тому що особо надій у нас великих немає. Тут якесь щось можна торгувати або ще щось. У нас є лише 3 регіончики. Промишлене образування, демілітаризація, бойові єдиниці уменьшить розмір армії до максимального значення. Ні, бойові єдиниці. От, а ми провели ось таку, навіть подивимося, що ж тут є в Організації Об'єднаних Націй. Санкції проти тоталітаризму, проти вражателів війни, промишлене образування у нас пройшло найвищим рівнем.
І малий імпорт. Давайте, давайте, хоча в мене немає нічого. В мене абсолютно нічого то немає. Внутрішня політика, її треба покращувати, так як якщо наша внутрішня політика не буде дуже ефективна, то це взагалі з цього доброго нічого не вийде. А я відразу ж таки кажу, от кажу я наступне, те, що економічні академію от тут треба вивчати 800 днів. Це занадто дорого для мене. А це що ж у мене таке? 360 днів. Налогові льготи для искусства. Ну, подивимося, що ж тут можу зробити. Ну, якщо ділитися враженнями самої ж таки гри, то скажу, що вона цікава. Оце шпіонські сіті, це дуже дорого. <laughs> І ще раз кажу, дипломатична ігра або ж валютні війни. Блін, важко, важко не то слово. Давайте дипломатичні місії. Хай у нас виробляється. Ігра цікава, але поки що розібратися в ній надскладно. Що ж мені треба розширити обучення піхоти. От інфраструктура експорту, міжнародна торгівля в нас є. Дуже добре. Так, достигнути рівень. І наша страна починає улучшение усовершенствования продвинутое здравоохранение. Продвинуте здравоохранение. Ну, давайте подивимося, що ж тут у нас із здравоохранением. Наскільки я знаю, внутрішня політика. А це ж скільки буде мене варте? Йо-майо. 400 днів і великий дефіцит. Я не можу це собі дозволити. Ніяк ні. Не можу я собі дозволити ось такий фактор. Давайте військова повинність, також це занадто дорогесеньке таке задоволення для мене. Поки що з економічної точки зору хреновесенько йдуть справи, малята. Ну але добре, управління по енергетиці. Україна перебуває на 25-му місці. Наш ВВП зростає, хоча, безперечно, я буду піднімати податки. Тому що я тут не протримаюся. Я навіть і не знаю, як же ж денежні средства. Основа націоналістичне движення області Греція. От є таке, до Греції щось відбулося, от подивіться навіть так, Греція є. А як же ж тут поміняти, або ще ж взагалі торгувати між іншими країнами, я це поки що не вім. Ні хрена не розумію, у світі відбуваються війни, отут на Близькому Сході йде своя війна, Ісламське государство розповсюджує свій тиск на інші країни, а наша невеличка держава піднялася по рейтингах, але це є несуттєве таке піднімання по рейтингах, ідуть на дві війни, а це в Іранові і Індії. От такі дві війни воюються в світі. А стосовно навіть Російська Федерація розпочинає свою кампанію сотрудничества балтійських стран, на твориться йде сотрудничество балтійських країн.
Добре, друзі, а щоб не церемонитися, мені ще треба провірити ось такий фактор, як війна. А це лише огляд, от ніхрена собі, Білорусія, Сербія і Молдова. 16 проти 1, це ж зовсім нерівні такі сили. Це ж зовсім нерівні сили. Тож давайте я подивлюся, чи буду я... Опа. Молдова також, от забув я щось таке. Такий фактор. Ну якщо з Польщею повоювати? З Польщею ми можемо повоювати, наскільки я бачу. Взаємоотношення у нас досить непогані. Ну, але давайте я погіршу взаємоотношення, взаємовідносини. Давайте ми суттєво так погіршили. І будемо готуватися до війни проти Польської Республіки, тому що от у нас погана економічна ситуація, тому що в ігру я не знаю, чесно, як в неї грати. Ніколи не грав. Але надіюся, що вже в наступному випуску, якщо вам буде цікаво, ми безперечно пограємо. От подивіться, відбуватимуться перші бойові зіткнення. От так якось відбуваються бойові дії. І хайда. Ну що ж, воюємо ми проти Польської Республіки, чи ця війна буде успішна для нас, чи ні. А нападение на гражданский. Война есть война, пускай немного повеселятся. Меж цивилизованными к тому не будет. Воинственно. Давайте, війна є війною. Ось відбуваються ось такі великі військові зіткнення, операція провалена, чисте небо, подавлення ВВС проти страни Польщі. Ну, у них набагато великі ВВС, наскільки я вже зміг помітити, проте танкові дивізії у нас більше і піхоти у нас набагато більше. ВМФ непогано. Чисте небо ми провалили. От ми провалили таку операцію, тому що їхня армія, їхні військово-повітряні сили набагато великі. Отож, в них є превосходство в воздусі. Я, чесно кажучи, ручне управління, що дає? Агресивне ось таке керівництво. От є в нас можливість керувати ось такими діями. До Польщі приєднуються нові дивізії, у них вже піхота 7 становить, проте нам треба більше рухатися. Як війна пройде, Бог його знає. От на даний час це лише так. Блок Японія унічтожена. Я навіть не знаю чому. Ми програємо війну, наскільки я бачу. Війна то програється нам, ну але воно якось так відбувається. Польща, мирні переговори. Нав'язати государственный строй Польща стране України, уничтожить блок страны України. Безперечно, що ні. Дипломатична місія, от подивіться, поляки нас тут перемогли. Якось. Чи ні? Чи можливо навіть таки ні.
Ну, але факт на лице те, що ми програємо війну, тому що у нас не є переваги в військово-повітряних силах. Ну, якось от подивіться, відбуваються такі військово-повітряні битви, взагалі все, що ж тут відбувається в віртуальному світі, дуже динамічна гра, хоча це немає не дуже багато, але прикольна. А тож, на сьогодні це все. Якщо вам буде цікаво, то ми будемо стрімити в ній або ж взагалі грати. Я розберуся трошки з динамікою, стратегією такою, і ми будемо продовжувати. На цей раз це все. До побачення всім та хай вам щастить.